Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом рулетиків з кабачків з творогом. І для цього нам потрібні кабачки. Я порізала на такі от полосочки. Ось, значить, зразу я їх приправляю і буду я їх обжарювати на грильовій сковорідці. Тому що я не люблю, щоб вони були сильно жирні. Ну, якщо у вас нема грильової сковорідки, можна просто на звичайній або запекти в духовці. Значить, що додаю? Звичайно, оливкову олію, десь дві столових ложечки, і цього буде достатньо. Більше я додавати не буду ніякого масла. Потім посолю, таку щепоточку солі додаю, чорний мелений перчик за смаком. Потім ми всі гарно перемішаємо, я буду перемішувати руками, щоб е, кожна частинка кабачка була в спеціях. Е, потім чебрець, тим'ян, можна взяти прованські трави, італійські, які є, а можна от використовувати такі, як використовую я. Це тим'ян і також мені подобається майоран. Сьогодні в мене ось такі будуть спеції і майоран. Зараз я все це гарно перемішаю руками і ще покажу вам, що буду використовувати для начинки. Значить, у мене тут триста грам домашнього творога. Я сюди додала свіжий кріп, мілко покришений. Тут у мене в баноці, я вже розказувала, що я так зберігаю часник. Ось, додаю сюди за смаком, скільки подобається. Ну, якщо в зубчиках, то десь два-три зубчика часника. Ось. Звичайно, так само посолю. Ось, і добавлю чорний мелений перчик. Знову ж таки, гарно все перемішаю. Можна ще якісь спеції сюди додати, я вже нічого не буду додавати, обмежуся тільки цими. Все, тепер гарно перемішую ось таку нашу прекрасну начиночку, роблю її однорідною. Також перемішаю зараз кабачки, включаю сковорідку і буду обжарювати. Коли я все це зроблю, ми з вами продовжимо. І так, подивіться, що виходить. Отакими от получаються наші полосочки з кабачків. Дуже красивий колір, мені подобається від грилю. Я розкладаю начинку по всій довжині кабачка, можна тільки з краю і потім завертати, а можна отак от по всій довжині. Мені так більше подобається. І ось так виходить вже кінцевий результат. Така от закуска, смакота з кабачків, легка і проста. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей, смачного вам і хорошого позитивного настрою. Всім пока!